Пропоную м'ясну страву під назвою фальшивий заєць, або як ще називають м'ясним хлібцем. Всі інгредієнти до рецепту вказані на відео, а також в описі під відео. Розпочинаю я з відварених заздалегідь яєць, відчищаю їх від шкурлупки та промиваю під водою, щоб нічого зайвого не було. Далі скибки батону. Для зручності ламаю на маленькі шматочки та заливаю молоком. Потім відставляю, щоб батон вібрав в себе все молоко та розмок. До цієї страви фарш можна брати той, який ви полюбляєте – курячий, свиний або асорті. У мене сьогодні фарш асорті. До фаршу натираю цибулину. Можна і мілко нарізати. А та цибуля, яка не натерлася, я її мілко подрібнила ножем і теж додаю до фаршу. Також додаю яйця та спеції. Мускатний горіх мелений, чорний мелений перець та сіль. Скибки батона розмокли в молоці, переминаю їх пальцями, щоб не було великих шматочків, і додаю до фаршу, а також додаю гірчицю. Потім все добре перемішую рукою та відбиваю, як показано на відео, щоб фарш був однієї консистенції. Форму для випікання кексу застеляю пергаментом і викладаю до форми половину фаршу. Зверху на фарш викладаю цілі варені яйця. Далі на яйця викладаю решту фаршу, розподіляючи його зверху ложкою і трішки придавлюючи, щоб не було пустого місця між яйцями та фаршем. Змочую руку у воді та мокрою рукою придаю страві форму хліба. Зверху страву накриваю фольгою та форму ставлю на деко, щоб весь жир та сік стікали у деко, а не на духовку, і випікаю в духовці тридцять хвилин.
Далі приймаю з форми фольгу і запікаю ще двадцять п'ять хвилин. Можна і без фольги запекти, тоді страва буде більш запечена зверху. Після того, як вийняла з духовки, даю час до повного охолодження. Коли повністю охолоне, то буде добре нарізатися і тримати свою форму. А ще краще на дві годинки поставити в холодильник і вже потім смакувати. Дякую всім за перегляд! Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись на канал, щоб не пропускати нове відео. А я бажаю всім мирного неба та всього найкращого!